Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я хочу трохи розказати вам про фасолю. Так як я вже знімав фасолю, дехто інтересується. Ну і зараз я вам покажу, просто-напросто покажу, які результати. Це вже зібрана трошки лишилася. А так, це другий раз. Тут була картопля, кропчик, там петрушку зібрали. Це другий раз по картоплі ранні посадили, спаржівку називають. Вона, бачите, ще, ще йде. Ще тільки йде. Омай, бачите, є зелененькі. Ну, вона піде ще, ще морозів немає. Так, це є кущова. А тут є така спаржівка теж. Бачите, вона теж. Це її можна ламати кусочками, жарить, варить. Це і з неї різні блюда робляться. І, звичайно, по фасолі. Трошки цього року, як казали, засушливе, але, але є фасоля. Бачите, особливо така. Отака, дивіться, я вам показував. Це вже суху обривають, а така лишається і вона доходить. О, і отака вже фасоля, кажеться, є. Бачите. О. Ну і ясь теж у нас є. Зараз просто покажу вам, бачите, різна фасоля є. Різна, це дуже добре. По назвах не скажу, но по назвах не скажу, но вона е, тут, якщо навіть е, беруть от так молоденьку, бачите, молоденьку, е, беруть в цей, тереблять і по кульках в морозильну камеру, а потім вона як молода, хто на любитель на молоду, є стара розварюється, хто на стару, а таку просто заморозили, потім з кулька вкинули і собі на борщ чи ще на що-небудь мають. От як тут теж, бачите, отаку суху треба вибирати, вони скоріше вибирають, а ця ще мокра, ще, як то кажеться, ще росте отака велика, бачите. Це ясь, ще називають її. Ну, теж дві-три штучки має, бачите. Сохла, біла гарна фасолька, біла гарна фасолька є. Ну і на ринку, звичайно, дорогенька вона. Ось така. Просто показую вам. Фасолі багато садять.
Бачите, це просто на таких тиках. Гляньте, скільки багато її є. Скільки багато її є. І хочу сказати, що брали маленькі туйки. За одне покажу вже вам. Це розсаду брали невеличку, таку на п'ять-сім сантиметрів. Ну, вже десь до п'ятнадцяти за рік, оце за сезон, навіть не рік, а сезон вона виросла гарненька. І про фасолю далі. Зараз покажу вам, як я показував там е, більшу площу. Там вже більше висохла, гляньте, як вона. Довкола я вам показував, довкола на низу посадили з десять штук. І вона помаленьку плететься, дивіться, які, як то кажеться, стручки гарні. Дуже гарні стручки, ще не відцвіте зверху. І така фасоля. Бачите. От наглядно, скільки їх є. Тверденька, але ще треба, щоб вона засохла. А як у нас пішли дощі зараз, вже дня три-чотири, йде дощ, так як його давно не було. Ось такий результат. Бачите, ну ця взагалі роди непогано, і багато є. Бачите, і багато є. І вона отака красива і крупна. Як перепелині яйця. Що називають так, бачите, дивіться. Величенька. І смачна. Ну і ще й бобові. Сам біб. Біб має вже посох. Теж вбирати можна вже. Біб має отаку біба. Бачите, отакий. Молодий теж жарить добрі. З спаржею до кучі це біб. Боби. От така, ну крупний, великий. Ну і тут фасоля. Бачите, фасолька. Ясь тут переважно. Раз, два, три. По три. Говорили, що малі струки, тому що дождя не було такого, але все рівно є фасоля. Бачите. Фасоля є.
От така фасоля. Ось такі ряди фасолі. Суху, звичайно, вже обривали, обривають. Просто йдуть, обривали, обривали, і вони на горище висохло. І все. Бо мокра, кажу, вона довго не буде лежати так. Підвісувати треба. Але вона помалу ще висохне. Ну, якщо осінню дощі, то, звичайно, буває, що багато ще буде і в стручках мокра. І гнить буде. Буває і таке по-різному буває. Це процес для фасолі такий, як то кажеться, поки збереш ранні сорти, то виривають і на ринок. А якщо для себе, збирають, і є що поїсти тоді. Ну і кукуруза вродила непогано. Просто тут від річки, маленької річки, торфяна земля тут, піщано-торфяна. І тут добре родить все. Які яблука. Які гарні яблука є. Бачите, які гарні яблука. Дуже красиві. Земля така, бачите, торфяна. Хоч бери і набирай, як говориться, касети забивай. Можна брати землю звідтіля. Ну і яблука. Цього року теж вродило дуже багато. Прошлий рік вродило, ну і цього року гляньте. Яблук багатенько. Фасоля, звичайно, лежить довго, але все рівно треба від, як, як то кажуть, шкідників і хоронити, як то добре. На горищі тут на стручках може лежати суха довго. А так, у банки, хто в морозилки, це хто має мало, звичайно, зберігає, тому що може кузька якась з'їсти. Ось така фасоля є. І, звичайно, як посушиться туди до зими і продають. Вирощування, кажу, якщо хто займається нею, то, звичайно, воно непогане. То як вона зараз стоїть від п'ятдесяти, залежить яка, до дев'яноста, якщо в роздрібі дорогше і сотня. От така ціна на фасолю. Ну, це білки, замінники.
Як то кажеться, твариного м'яса і все остальне. Говорять, що хоч ми його все разом можемо у борщі. Так як любимо. На цьому я буду закінчити своє відео таке про фасолю. Кажу, що вродила, непогано родила. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.